Усім привіт, це ALI TARO. Давайте подивимося сьогодні таку тему, чи зведе вас знову доля. Подумайте про нього і про себе, про вашу ситуацію, і давайте дивитися, чи зведе вас знову доля. Король жезлів, королева пентаклів, сім мечів, паж пентаклів, двійка пентаклів, закохані, десятка мечів, дякую. Що за гойдалки тут у нас? Якісь гойдалки. Так, чи будете разом? Ну, дивіться, все тут не так просто. По-перше, ви просто дуже різні люди. Він жезловий, ви пентаклєва. Ви така більш спокійна, ви більш про гроші, заробіток, ресурси якісь. Він такий, типу, більш про якісь мутки, тємки, десь поїхати, щось зробити, з кимось поспілкуватися. Він такий не може усидіти на місці. Можете один одного постійно якось, не те щоб обманювати, але якось хитрувати у відносинах, так? Або могли. Сказати, що ви прям зійдете, що у вас буде знову закохані п'ятдесят на п'ятдесят, тому що тут, бачите, в нас десятка мечів, якби і хочеться, і колиться, так? Можливо, буде від нього якісь моменти типу подарунків, якісь намьоки, лайки, таке може бути. Сказати, що ви назавжди розійшлись, теж не можу, тому що в нас тут диявол, будь ласка, диявол, який каже, що ви пов'язані один з одним, ви ще не, не можете розійтись. Тобто ви один для одного ще маєте значення, ви ще будете точно пересікатися, буде ще спілкування, але я не можу сказати, що це будуть сам, будуть саме відносини. А, можливо, можливо, будуть. Для більшості будуть, але для когось це, ну, просто спілкування, яке ні до чого не призведе. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!